Вітаю! Мене звати Rimma Tyshkevych, я українська акторка. Я живу і працюю на дві країни. Я живу у місті Києві, я знімаюся в українських серіалах, а також я їжджу до Польщі, тому що два роки я прожила у Польщі, я працюю там в польському театрі, я граю вистави, якщо їх виписують в репертуар. Також я беру участь у нових постановках. Наразі я беру у постановці, беру участь у постановці білоруської режисерки, і це мій новий скіл. Я розмовляю вільно польською мовою, тому що я граю польською мовою. Звісно, українською, російською за потреби, тільки якщо треба грати якісь, м, якихось воєнних злочинців. І наразі я оволодіваю білоруською мовою, тому що ми граємо, власне, білоруською мовою. Ось. Але це буде постановка в Польщі, в польському театрі. Мені сорок три роки. І я не знаю, як воно буде далі, але наразі, але наразі так.